На різаному ударі зліва ракетка рухається впоперек тіла, не по прямій. Я зробив пост в інстаграмі на цю тему і отримав багато коментарів не згодні зі мною або не зовсім згодні. Частина коментарів про те, що це підходить тільки для відкритій або напіввідкритій стійці, або що це ми можемо грати тільки так по низьких м'ячах, або коли ми отримуємо швидкий м'яч, а повільний, це теж не підходить. Ракетка рухається впоперек тіла на всіх ударах. Ви можете це бачити. Так я граю і у закритій стійці, і по лінії, і кросом, високий м'яч, низький. Коли я граю укорочений удар, коли я з різаного виходжу до сітки, approach shot, на всіх ударах. Дозвольте мені пояснити. Обертання корпусу присутнє на всіх ударах. Різаний зліва не є винятком. Моя рука зараз повністю розслаблена. Я рухаю корпусом так само, як я це роблю на різаному ударі. Розгортання корпусу, перено-, пере-, переношу вагу на передню ногу, повертаю, розгортаю стегна. Ще раз. Крок вперед, вага йде на передню ногу, обертання стегон. Крок, обертання. Крок, обертання. Як ви бачите, моя рука рухається у цьому напрямку. Вона хоче рухатись саме сюди. Це природній шлях для неї. Коли я граю різаний удар, моя рука не так розслаблена, як у цьому прикладі, але вона більш розслаблена, розслаблена, ніж напружена. У цій частині удару я дозволяю працювати гравітації, і я відчуваю вагу ракетки. Тобто моя рука не напружена.
І так само вона рухається впоперек тіла. Ще раз, це природній шлях для руки, для ракетки, для різаного удару. Так грають елітні гравці. Ви можете бачити наш Олександр Долгополов, видатний гравець, і його різаний, з моєї точки зору, один найкращий в історії. Зараз він боронить країну від російської навали, і завдяки йому і усім силам оборони я маю змогу записувати це відео. Велике дякую всім. Інша частина коментарів про те, що це не підходить початківцям, що тільки дуже продвинуті гравці можуть грати з шляхом ракетки впоперек тіла. Різаний удар сам по собі, він нелегкий. І я починаю вчити різаному удару десь після півроку навчань на звичайних ударах і потім переходжу до різаного. Але з самих перших кроків я вчу цьому шляху. Цей шлях для ракетки ще раз є природній. Ви можете бачити, Олексій, він грає трохи більше року. Різаний ми вчимо протягом двох місяців. Те ж саме Кіра, вона грає півтора року і десь чотири-п'ять місяців ми вчимо різаний удар. Ще раз, цей шлях, він і в опануванні цього удару, з моєї точки зору, легше, ніж ця стара школа. Я би сказав, дуже стара школа, бо коли ми отримали змогу дивитись теніс по телебаченню, це десь трохи більше тридцяти років тому, то вже і Беккер, і Едберг, Сампрас, Рафтер, вони грали різаний саме таким чином. І зараз всі гравці найвищого рівня грають саме так.
Вам треба розгорнути корпус. Цього недостатньо. Покажіть лопатку своєму супернику. Ракетка вище плеча, десь тут. Вам треба перенести вагу. Оцей крок повинен бути своєчасним. В потрібне місце, в потрібний час. Крок вперед, ніби ви тиснете плечем на м'яч. Крок вперед, різаний. Старт тут, натисли, фініш тут. Ще раз. Старт, фініш. Фініш десь тут. Як, які вправи для початківців і як поступово опановувати цей удар, це, можливо, треба зробити окреме відео, але зараз наголос на те, що вчіть ось цей рух впоперек тіла, не по прямій. Слава Україні! До наступних випусків!